Організувала незаконний бізнес в одній з аптек Калуша. Прикарпатські поліцейські викрили 39-річну підприємицю, яка збувала лікарські засоби, що містять наркотичні речовини без відповідної ліцензії.
Правоохоронці задокументували декілька фактів збуту бупренорфіну наркозалежним особам. Відтак зловмисницю було викрито на гарячому.
Загалом поліцейські провели 7 обшуків на місці події, у домі зловмисниці, господарських спорудах та авто. Було вилучено таблетки, капсули та ампули ін'єкційних розчинів із вмістом наркотичних речовин. Обіг усіх цих препаратів є обмеженим.
Підприємицю затримано у процесуальному порядку. Слідчі її вже повідомили про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Суд обрав запобіжний захід жінці, тримання під вартою з правом внесення застави.
Наразі слідство триває. Співробітники поліції встановлюють інших осіб, причетних до протиправної діяльності та каналів придбання заборонених речовин. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.